В доповнення до попереднього відео ще скажу, що... Ще скажу, що я так не люблю ці розумні вислови. Так, котик, йди до мене. Що Соломія мені завжди дзвонила і казала, що Тоні не хоче спати. А Тоні мені тільки що каже: ой, татко, я щось так не виспався. Так? Ти не виспався?
Ні.
Хочеш трошки спатки?
Ні. Коли я хочу спати, коли день, а не коли ніч.
Я не поняв, то ти що так тата підставляєш? Тато тут хоче всім розказати, який він класний, що Тоні з ним і все їсть і спить.
А я сплю, а я тати, ні, я просто сплю коли день.
А ти кажеш, що не хочеш спати, я щось не поняв. Ну так на вулиці день, зайчик.
Та, та, і коли ми просипаємося тоді день, то я сплю.
Ти, таке питання, ти спатки хочеш?
Такий день, але, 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 по, але просто я не сплю такому дні.
Ну добре, я розумію, але за... дивись. В так...
Просто я не сплю так, я не сплю так. Так.
Коли день на вулиці, правильно?
Так, але зараз нічка.
Але зараз нічка, бо ти хочеш спатки, так?
Так, я хочу спати кожен день.
Поняли? Коли хочеш спатки, то і день нічкою назвати можна, правильно? От ти мій розумний хлопчик, мій хитрий зайчик такий маленький.
Так.
Правильний пацан росте. Політик, політик.
А давай.